Цікавий промінець. Цікавий промінець, що тільки-но прилетів від сонечка, зазирнув у мале віконце. За віконцем було темно і, здається, порожньо. І раптом фр! Щось стрибнуло, блимнувши двома зеленими вогниками. І ось крак упало і розбилося. Хто тут? Спитав тоненьким голосом промінець, вдивляючись у темний куток. Фр, це я, кіт. Зелені вогники визирнули з пітьми. Виявляється, це очі. А ти хто? Я промінець. Що ти робиш тут, коте? Стережу комору від хитрого мишеняти. В коморі ж є кільце смачної ковбаси. Який ти дбайливий, з повагою сказав промінець. А чом ти увесь чорний, а писок у білому? Кіт облизнувся і хитро примружив зелене око. Це я перевіряв, чи добру сметану купила господиня. А тобі яке діло? Схопився кіт і вигнув трубою пухнастого хвоста. До комори чужим не можна заходити. Вибач, зніяковів промінець і шугнув у віконце. Перелетів через двір і за мить опинився на дереві. Гей, як добре було гратися зеленим листячком, стрибати з гілки на гілку. Кожен листочок хотів, і його помітив промінець. Який теплий промінчик, раділо деревце. Щойно тільки дощик накрапав, а вже й сонечко визирнуло. Нічого в світі кращого нема, як дощик і сонечко. Я знову зеленію і росту. А що воно таке дощик? Подумав промінець. Це було, мабуть, до мого народження. Через те я й не знаю, що таке дощик, і майнув з дерева на купу землі й гілочок. Раптом купа заворушилася, і звідти визирнули якісь малі чорні комахи з вусиками. Вони пильно глянули на мокрі дерева, на промінець, порадилися між собою і гукнули до когось. Виходьте, дощик перестав. Сонячний промінець кличе до роботи. Дивно, як подумав промінець, я не кликав, я мовчав. І чому зеленому листячку дощик подобається, а цим комахам ні? Хто ви такі? Спитав промінець. Мурахи, гордо відказали вони. До роботи, ставайте до роботи, гомоніли мурашки і розбігались на всі боки. За хвилину хто тягнув до своєї хатинки купи величезну билину, хто жука, а хто котив з-під землі На сонечку білі кульки, в яких сиділи малі мурашки. Це було так весело, що промінець подумав, треба й мені пошукати якоїсь роботи. Він зазирнув під кущик шипшини, там сиділа велика комаха з мереженими прозорими крильцями. Пробачте, як вас звуть? Чемно спитав промінець. Комашка розплющила очі, солодко позіхнула і розправила гарні крильця. Я бабка. Виходьте із хованки, дорога бабко, сказав промінець. Дощик уже перестав. Бабка визирнула з-під куща. О, як хороше всюди! Це тому, що всі раді мені. Я дуже гарна. Вона злетіла високо, вище дерева, вище будинку. Бабка була й справді така гарна, що промінець і собі полетів за нею. А внизу бігали малята. Вони кричали: яка гарна бабка, промінець іще кращий. Бабка почула це і насупилась. Вона не любила, коли хвалили інших. Але тут вона помітила внизу квіти і зраділа. Вони майже такі гарні, як я. Це, мабуть, мої родичі. Полечу до них. І бабка опустилась на найкращу квітку. Промінцеві хотілося ще погратися з бабкою, але йому не подобалось, що вона так хизується своєю вродою. І промінець згадав, що мав знайти собі роботу. Аж ось він побачив попереду багато-багато дерев. Це був сад. Посеред дерев, де рясніли стиглі червоні яблука, темно-сині сливи, жовті груші, стояв невеличкий будинок під череп'яним дахом. Крізь гілки крислатої яблуні промінець зазирнув у вікно. У кімнаті біля вікна стояв стіл. За столом сидів сивий чоловік і щось писав. Промінець, зрадів він. Гляньте но, промінець, а я й не помітив, як дощик ущух. Скажіть, будь ласка, а що таке дощик? Спитав промінець. І сивий чоловік сказав, це коли хмара дарує землі чисті прохолодні краплі, і від них усе росте. А тепер, промінчику, розкажи мені, де ти був, що робив? Промінець став згадувати. Спершу я познайомився з котом, що стеріг кільце ковбаси, потім з мурахами. А вони сказали, що я кличу їх до роботи, хоч я мовчав. І ще грався з гарною бабкою, але мені соромно. Усі щось роблять, тільки я ні. Сивий чоловік усміхнувся. Який ти щиросердий, промінчику, який теплий. Скажи но краще мені на щоку. Який ти ласкавий.
Ось чому тобі радіють усі. Оце і є твоя робота. Сивий чоловік заплющив очі, а коли розплющив, то побачив, що промінець уже грається, танцюючи по білих аркушах на столі. Потім він ковзнув по стелі, стінах, книжках, злетів на кришталеву вазу з квітами, і чоловік сказав: "Лети, лети, промінчику, лети далі. Ти ж тепер назавжди залишишся в моїй казці. І, може, комусь стане тепло і радісно від неї".